Чому поляки завжди хочуть від нас найм оказіональний? Та що це за документ або як його виготовити? Сьогодні розберемо усі аспекти і почнемо з того, для чого поляки саме його хочуть, і чи хочуть їх лише від українців, чи також від поляків. Отже, документи про найм оказіональний – це підтвердження того, що вас, як квартирантів, можна виселити з квартири, якщо ви не будете платити кошти. Полягає так, що не можна просто прийти, відкрити двері, виламати з поліцією, сказати «забирай свої речі, виконати їх на вулицю», і тема буде закрита. Для усього процесу ексмісії потрібно повністю документи. І якщо взяти для прикладу ситуацію, коли у нас квартирант не платить нам за квартиру, ми замість того, щоб вивалити його з квартири, по-перше, платимо йому за лічники весь час, поки він живе. Якщо це сім'я з дитиною, ми взагалі не можемо їх виселити, якщо вони не мають цієї умови найму оказіонального. Ну і сама процедура займає біля 2 років. <laughs> Тому ця власників нерухомості є досить складна. Саме тому від нас, як квартирантів, вимагають документи про найм оказіональний, де йдеться про те, що нас можна виселити по спрощеній процедурі. В цьому наймі вказуємо адрес, на який нас можна виселити. Інтернетом ширяться плітки, що можна написати український адрес і вам видадуть квартиру. На жаль, якщо вже власник хоче найм оказіональний, він буде хотіти адрес у Польщі. Це може бути Познань, Варшава, Гданськ, любе інше місто, де ви не проживаєте і не знімаєте квартиру, але адрес мусить бути польським. Маю документ, який, між іншим, ми теж підписуємо, і тут є документ, в якому йдеться про те, що є власники нерухомості, є квартиранти, є дані мої, і тут повністю ми описуємо те, що я власниця такої і такої нерухомості, маючи księgę wieczystą, тобто документ квартири, якої є власником, підтверджую, що прийму до себе пана такого і такого-то, пана такого-то і такого-то на свою квартиру, якщо буде така потреба. І адрес нерухомості, яку власниці люди орендують. І друга сторінка такого найму оказіонального обов'язково мусить бути посвідчена нотаріально. Якщо я просто підпишу такий документ без нотаріального підпису, скоріш за все, у вас його не приймуть і відправлять, коли ви будете підписувати уже власне умову, артикул 777 у нотаріусі. Тобто, якщо йти по порядку, перше, ви підписуєте умову про оренду квартири з власником нерухомості. Далі я виготовляю для вас, власне, ось такий залончник, з яким ви йдете вже до нотаріуса та підписуєте артикул 777 про добровільне виселення. Знаю, звучить дуже страшно, сама теж перший раз, як підписувала, була перелякана. І навіть не дивлячись на те, що я є власником нерухомості, власники квартири, яку я у той час орендувала у Гданську, все рівно хотіла би я підписала саме добровільне виселення. Тому що, не дивлячись на те, що я маю власну нерухомість, просто так викинути з нерухомості вони не мають права.
Поліція тут не допоможе, і те, що вони мене просто вночі викинуть, теж ніяк не буде мати сенсу, і вони не будуть мати рацію в цьому випадку. Тому, власне, повинна бути мова артикул 777, умова оказіональна, де я прописала вже свій адрес, на який мене могли би виселити в випадку, якби я не платила. І такі залончники, так як говорили, ми надаємо нашим клієнтам. Звертайтеся, якщо є така потреба. Пам'ятайте, що термін виготовлення — це 1-2 дні. Висилаємо на території всієї Польщі, і на території всієї Польщі вони підходять. Якщо ви замовляєте десь ще залончник, а я нагадаю, у нас найдешевші ціни, бо це лише 225 злотих, то обов'язково питайте номер księgi wieczystої. Тому що якщо це є квартира, яка не має księgi wieczystої, то де-факто це є квартира або взагалі нерухомість без документів, і на неї вам не підпишуть умову найму оказіонального. Тому запрошую до контакту, якщо будуть питання, задавайте в коментарях або пишіть в директ.